Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дуже цікава картина наразі відбувається в Верховній Раді. Останнім часом достатньо велика кількість депутатів планують скласти мандат, а деякі з них навіть втекти за кордон. Відтак такі наміри має нардеп від О П З Ж Вадим Столяр, який стверджують телеграм-канали. Статистика насправді говорить ось що. За весь минулий рік щомісяця Верховна Рада втрачала близько одного нардепа. Комітет виборців проаналізував дані щодо кількості нардепів, які достроково припинили повноваження у двадцять третьому році. Головними причинами на то були різні скандали, кримінальні провадження і бажання загубитися. Як повідомив Арахамія, сьогодні зранку сімнадцять депутатів також написали заяви на складання мандата нардепа. Він також додав, що нинішній український парламент не володіє єдністю, що була йому притаманна півтора року тому. За парламентом взагалі велика криза наближається, тому що в мене тільки у фракції сімнадцять заяв на складання мандата. Тобто в нас уже чотириста одна людина в парламенті. Ще одну ми точно відпустимо за медичними обставинами. Буде чотириста людей. двісті двадцять шість – мінімально необхідна кількість для ухвалення рішень. З чотирьохсот дуже важко збирати, чесно кажучи. У інших фракціях і партіях я теж знаю, є люди, які хочуть піти. Ми вирішили для себе, що не будемо давати голоси за складання мандатів, тільки якщо медично є дійсно ситуація, а так більше ніяких нема умов, через які ми можемо голосувати за заскладання мандатів, для того, щоб зберегти парламент легітимним, пояснив він. Ну, чинуші й догралися, звісно, що вас лякають можливості нового закону про мобілізацію. Боїтеся, що якось серед білого дня у Раду прийдуть Т Ц К і пошлють напередок, то може так і треба. А от засиділися лялечки в кріслах, певно, вразив їх дуже той момент, що будь-коли можуть просто зняти бронь від мобілізації для діючих депутатів, кажуть. Очевидно, будемо прибирати бронь для депутатів, чиновників і так далі, щоб показати, що в усі рівні, практично сенсу у цьому небагато, але інакше народ не зрозуміє, стверджують інсайдери. Дуже цікавою позицією вони для себе обрали. Тобто, поки хтось ціною власного життя намагається врятувати мільйони сердець і стати на заваді приходу руского міра, наші шляхетні патріотичні депутати віддають перевагу зневажати цей факт і натомість полетіти на Канари відпочивати. Дуже круто виходить справді. Нагадаємо вам, що славнозвісний Бойко вирішив прикрити своїх людей від мобілізації, приписуючи їх до помічників депутатів та сподіваючись, що бронь їх застереже від цього. А до цей шановний гучно і зі страхом заявляв, що не підпише закон про мобілізацію ніколи, ну, щоб балів собі додаткових приписати. Та коли народ постав із тезою, що потрібно мобілізувати депутатів, уся ця шайка дуже обережно причаїлася і прикрила ротики. Ну і комічно це виглядає. Зразу видно, що наші депутати не виявили готовності вирушити на фронт і підтримати оборону країни у такий тяжкий період.
Замість цього вони обирали лишатися у безпеці, продовжуючи просувати кремлівські наративи у теплих кабінетах Ради. Це свідчить про те, що політики, такі як Бойко та його прихильники разом з О П З Ж, не є відповідними для управління Україною. Вони шукають способи ухилятися від мобілізації, що лише підтверджує справжні мотивації. Хай там як подейкують, що серед утікачів є достатня кількість не проукраїнських кадрів, то сподіваємося, що побачимо в близькому майбутньому нові розкриття С Б У, що ловить наших героїв на кордоні десь на шляху до Молдови, наприклад. Справжній цирк на дроті, їй-богу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, переходьте за посиланнями в описі.